Це мій мохнатий побратимчик, звати її Згущеночка. І вона змінила своє життя їзди на броні на світське. Ой-ой-ой! <laughs> І тепер вона домашня кицька.
Підрозділ, в якому служить Денис Гайдар, навіть у найскрутніші часи не покинув жодної тварини на призволяще. Усіх годували і зігрівали, а потім забрали з передової до рідних домівок.
Звісно, там отоплення не було ніде, розруха, і вони ховалися, де було можливість. Ну, ми забрали, обігріли. У нас е, були хатки, і кожен собі як в хазяйство взяв по животні. Так. От, е, навіть собака одна була.
До повномасштабного вторгнення росіян Денис працював фінансистом, а від перших днів війни пішов боронити країну.
Для мене це було не нове, я пройшов нормальну підготовку. Ну і по життю я завжди там займаюся спортом, там таке подвиж... ну, таке рухове у мене життя по руху. От, тож я... для мене це було неважко.
двадцять четвертого лютого Денис діяв дуже розважливо та спокійно. Спершу вивіз родину до безпечного місця, а потім без жодних роздумів став на захист батьківщини.
На передовій ми були в одному місці чотири з половиною місяця. От, ми по області катались по різним селам. От, і потім пізніше я зустрів е, саме киську.
І це була любов з першого погляду. Згущенка, так назвав її Денис, майже не відходила від нього. Їздила разом із Денисом на бойові завдання та спала поруч у його спальнику.
Вона дуже розумна киця, і оскільки вона вже територію все знала, вона, я її, звісно, випускав, бо в приміщенні, що наш там туалет, там все таке. От. Е, вона ходила, гуляла де хотіла, але приходила чисто до мене.
Так вони прожили разом майже чотири місяці. Дружина відправляла поштою їжу та смаколики для кішки, аж поки чоловік не зрозумів, що його пухнаста посестра вагітна.
Ми зразу їй оборудували декілька місць, щоб було потепліше. Але вона все одно хотіла до мене. Одним ранком я просто сплю, вона щось почала м'явкати, а потім я відчув, що вже пішов весь процес.
Згущенка народила п'ятьох кошенят просто в спальнику воїна. Тієї ж миті він зателефонував дружині, і вони вирішили вивезти з передової все котяче сімейство.
Ми дочекались, коли вони трошки підростуть, кошенятка. От, і коли вона трошки заспокоїться, вже одійде оце після родної цей момент. От, і потім е, нас почали відпускати у відпустку. Я попросив одного побратима забрати кошенят, і він якраз їхав до Києва.
У Києві їх зустріла дружина воїна. Згущенка та її кошенята опинились у безпеці і навіть подружилися з кішкою, яка живе у родині вже три роки.
Було складно, в першу чергу, десь там близько четвертої, п'ятої ранку, коли кошенята вже за ніч виспалися, у них, у них накопичилася купа енергії, вони прокидаються і хочуть, як Халк, крушить. Я просто прокидаюсь, лежу, а вони по мені гасають, там, Я встаю, в мене то ніс роздертий, то тут підборіддя.
Зараз усі маленькі пухнастики знайшли люблячих господарів, а Згущенка дарує любов і тепло своїм рятувальникам.